Доброго дня! Сьогодні наносимо фарбу під кладову для декоративної фарби Magie. Використовуємо таку ванночку, драбинку і прокатуємо валиком. Після повного висихання будемо наносити декоративну фарбу Magie. Розхід фарби десь приблизно, як вказано на ведерку. Фарба з ефектом оксамиту Magie. Знову ж таки використовуємо, як в попередніх відео я показував таку щітку на дванадцять сантиметрів. Починаємо нанесення наше. Наносимо такими невеличкими вісімками. Розхід фарби десь приблизно, як вказаний на нашому ведерку. Наносимо нашу фарбу. Наносимо такими невеликими квадратиками, для того, щоб ми могли встигнути зробити структуру. Тобто невеликими квадратиками і бажано хаотично, щоб не було видно, як ми її наносили. Використовуємо таку пластикову кельму, вона є чуть-чуть такою плаваючою. І виконуємо розтирання у стилі Лученто. Наносимо наступний квадрат. Також, також оцей е, стик з примикання із попереднім нанесенням фарби гарно розмочуємо, щоб нам не було видно цього самого стика. Нанесли, також пластиковою кельмою розтушовуємо. Повертаємося до попереднього квадрата, легесенько пригладжуємо наш матеріал і свого роду завертаємо. І так далі наступні мазки. В кінцевому результаті ми отримуємо ось такий гарний результат. Ось такий результат ми отримали по нанесенню декоративної фарби Magie з ефектом оксамиту від фірми feidal та фарбування стелі Innen Latex Matte також від фірми feidal, двошарове фарбування стелі та нанесення декоративної фарби Magie в сірому кольорі, також від фірми feidal. Ось така, такий вигляд кімнати. Бачимо, всюди є візерунок рівномірно нанесений на наші стіни, гарно розтушований, тобто малюнок виглядає як гарні, класні, теплі обої. Така гарна структура у нас на стіні.